Давайте з вами пограємо дидактичну вправу «Дружба чи ні?». Ви розглянете картинки і скажете, це дружба чи ні. Тож починаємо. Разом грати. Так, це дружба. Разом їсти солодощі. Разом гойдатися на гойдалці. Так, це дружба. Ламати побудовані будиночки. Ні, це не дружба. Забирати і ламати іграшки. Ні, це не дружба. Ділитися цукерками. Так, це дружба. Сміятися над дівчинкою. Ні, це не дружба. Разом малювати. Так, це дружба. Ображати і битися один з одним. Ні, це не дружба. Смикати за косички дівчаток. Ні, це не дружба. Кривлятися один до одного. Ні, це не дружба. Малята, я думаю, ви чудово впоралися з цим завданням.